Незабаром буде вспливати вся правда, що робиться на фронті і чому в нас такі великі втрати. Одна з причин, чому в нас великі втрати, тому що багатьом хлопцям просто не кажуть, куди їх закидують. Тобто не один раз, не в одній бригаді, не в одному батальйону траплялося таке, що хлопцям кажуть, наприклад, особливо піхоті. Ну, ну там лопатки вам по автомату, якийсь Б К, от, вас там далеко викинуть, десь за кілометрів там десять, наприклад, від ворога, і ви там покопаєте трохи, покурите, там кофі, кофі чай поп'єте. А насправді закидують на другу лінію, але від першої вона десь на відстані метрів двісті-триста, а інколи ще далі на ворожу, ну так скажемо, на ворожу територію. Як себе вести, не кажуть, ну це зрозуміло, хто виживе, той виживе.